Всім привіт! Сьогодні на обід я буду готувати котлети із кабачком. Додам сюди цибулю, часник. У мене є такий білий хліб, такий черствий, я його замочу в молоці, одне яйце, сіль і перець. М'ясо зараз я, тут в мене пів кілограма, зараз я його перекручу на м'ясорубку. Перемолола цей вже фарш, зараз додам сюди чайну ложечку солі, вб'ю одне яйце. І перчику чорного за смаком додам. І хочу до смаку ще додати чайну ложечку італійських трав. Так мені подобається, я так люблю. І чайну ложечку додам томати сушені, базилік і часник. І гарненько все вимішаю. Руки в холодну воду макаю і буду робити котлети. Я такі крупненькі люблю робити котлетки. Ось такі будуть. Такий аромат іде від чесничку, від м'яса, від приправи. Дуже смачно пахне. І такі рум'яненькі, гарні. Отак я піднімаю їх, щоб всі котлети помістилися в мене. Так. І ці виставлю сюди теж. Щоб не включати духовку. Ось так. Трошки водички додаю. І накриваю кришкою. І на маленький вогонь вони в мене пропаряться і будуть готові. Доведу до готовності. І приготую гарнір. Ось і готові вже мої котлети. Рум'яні, пахучі. На сковорідку трошки олії. Достатньо буде. А на гарнір до котлет в мене будуть тушковані овочі. В першу чергу наріжу цибулю. Поставлю, хай смажиться півкільцями. Наріжу брусочками моркву.
Трошки <clears throat> підсмажила цибульку, ну не зовсім. Додаю сюди ще морковку. І все разом буде смажитися. Величенький баклажан. Такими крупненькими шматочками нарізаю. Отак. Баклажани йдуть в сковорідку. Нехай смажиться. І черга дійшла до перцю. Перці великі такі, так що, мабуть, один тільки поріжу. Теж такими крупненькими шматочками буде. І сюди перчик. Шматочок жовтого до красного додала. Нехай смажиться. Нарізала ще помідор сюди, додаю. Гарненько перемішаю все. Додаю сюди ложку томату. Так, щоб було смачніше. Тепер можна вже й посолити. Так, чайну ложечку солі додам, неповну. Італійських трав чайну ложечку я люблю додати. Чорний перчик за смаком. І гарненько перемішаю. Чайну ложечку цукру сюди додам. Скуштую, якщо треба, то додам ще й кислоти. Ось уже й готове все в мене. Овочі такі гарні, ароматні. Боже, яка смакота. І котлетку треба покласти таку гарну. Що одну? Треба ще одну взяти. Ось. Думаю, що смачно. Зараз буду пробувати. Скуштую. Котлетки дуже м'ягесенькі. М'ягенькі.
Готові і дуже м'ягусінькі. Угу. Такі ніжні, м'ягенькі. Ну і овочі теж готові. Угу. Дуже смачно. Рекомендую. Всім смачного. Бувайте здорові, до зустрічі!